Вітаю, друзі! Ви знаєте, є два типи церкви. Один тип церкви – це плотська церква, і інший тип церкви – це апостольська церква. Чим же вони відрізняються? Апостольська церква – це та церква, яка постійно спасає людей, і коли ми читаємо дії апостолів, там є модель цієї церкви, ми бачимо, що Бог щодня прикладав спасенних до такої церкви. І на сьогоднішній день ми бачимо, що останні там десятиліття відбувся спад в багатьох церквах, але є один тип служіння, завдяки якому спад не відбувся, в якому, точніше, спад не відбувся, це реабілітаційні центри. Ось і чому не відбувся? Тому що людей просто приводять туди і занурюють в Боже Слово, ізолюють від світу, і кожен день вони Слово, Слово, Слово вивчають. Ось, але е, насправді туди приводять, як правило, алкоголіків і наркоманів, але на сьогоднішній день набагато більше людей страждає, і, і багато християн страждає від духа блуда, от, від порнографії, онанізму, і це панівний дух, і таким людям теж потрібна реабілітація. Як же можна вилікуватись, так? Як можна бути апостольською церквою? Тільки занурюючись в Слово Боже, тільки кожного дня вивчаючи Слово Боже, духовний хліб. У нас в церкві і в місті Слово Боже це є. Якщо хочете більше дізнатися або приєднатись, напишіть мені.